Та й таке, так і є. Ось, і ще ось цю ниточку перемотаємо до кубки. Зараз вона у нас тече, але що зробиш? На цій машинці навіть ось така велюрова ниточка також чудово файно перемотується. Я не можу показати, але вона така ворсиста, пухнаста. Перемотаємо і її до кубки, щоб у нас уже геть усе було так, як слід. Повільно мотаю для того, щоб відчути, де закінчиться. Так. І з'єднуємо таким самим вузликом, щоб було його зручно розв'язати і заправити у в'язання. Ось такий вузлик. Хтось напише, ну, нарешті роздивилися, як його в'язати. Так. Причому мені казали, що ці нитки дуже крихкі. Ось, наприклад, якщо крайчик чіпать, то за крайчик, і ось, бачите, ось вони типу крихкі. Не можна їх перев'язувати, не можна дихати над ними, прати і все таке інше. Друзі, все можна. І перев'язувати можна. Ви ж не, не смикаєте нитки, ви просто в'яжете ними. От, і оскільки я вже зв'язала вручну один проєкт, розпустила і зв'язала на машинці проєкт з цих самих ниток. От, перев'язувала скільки треба. От, нитка не витончилась і на машинці, звісно, щільніше вийшло, ви бачите це. В'язала на машинці, на самій великій це було номер десять в'язання. От, воно, я не знаю, чи відповідає воно спицям номер десять, але е, я в'язала до цього спицями номер шість, і в мене петлі були більші. Тобто на машинному в'язанні номер десять е, такий щільніший, ніж е, на, в ручному в'язанні спицями номер шість. Отакої. Тож, я не можу вам відповісти, якщо вручну в'язала простою резинкою один до одного. Проста резинка, ось тут зверху обв'язала гачком. Ага, це виворітня, виворітня сторона. Бачите, воно таке пухнасте, що не одразу і зрозумієш. Ось, ось це низ, ось це виворітня сторона, <laughs> не лицьова вже сторона, стовпчиками без накиду обв'язане. Ось тут ниточка в мене лишилася для того, щоб зшити бок. І далі зверху придумати, як же ж файно зробити, щоб була туніка тепла і приємна.
Та й таке найближчим часом, <laughs> це означає, що приблизно в цьому році, можливо, але це не точно, бо є проєкти, які <laughs> лежать у мене більше, буде продовження цього проєкту. Я купила ці ниточки минулого року, коли пообіцяли холодну зиму, і я думаю, треба якось тримати своє тепло. Ось такі нитки, вони затримують повітря гарно. І зверху, якщо щось щільне втягти, то, виходить, ваше тепло зберігається за допомогою ось таких пухнастих ниточок. Получається, якась, якийсь гольф або якась майка, туніка, і зверху, щоб то не було, вже буде дуже-дуже тепло, навіть якщо не буде опалення. Чогось у мене був такий страх. Я зв'язала, походила в ній добряче. Дуже тепла, дуже тепла річ. Отвори між петлями були, е, прям вони видні були, їх було помітно, але, <laughs> друзі, це настільки виправдана річ, реально тепло. От. А опалення було яке і належне. Тож, подвійна користь. Чогось злякатися, зробити все добре <laughs> і потім просто користуватися. Друзі, дякую всім за увагу. Перемотали ми в вашій гарній компанії реально все. Всім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!